Книга об'явлення розділ 19. Після цього я почув, наче гучний голос великого натовпу на небі Вони говорили «Алілуя! спасіння, слава і сила нашого Бога. Адже істинні справедливі його суди, тому що засудив велику розпусницю, яка зіпсувала землю своєю розпустою, і помстився за кров своїх рабів з її рук. І вдруге сказали. Аллилує! І її дим піднімається на віки віків. І двадцять чотири старці та чотири істоти впали ниць і поклонилися Богові, який сидить на престолі, проголошуючи. Амінь. Аллилуйя. І вийшов голос від престолу, що закликав: Хваліть нашого Бога, усі його раби і ті, хто боїться його, малі й великі. І я почув. Наче голос величезної кількості людей, і наче шум великої води, і наче голос гучних громів, які вигукували «Алілуя», бо запанував наш Господь, Бог Вседержитель. Радіймо і веселімося, віддаймо славу Йому, тому що прийшло весілля аганця, і його дружина приготувала себе. І їй дано одягнутися в чистий світлий вісон, оскільки вісон то праведність святих. І каже він мені: Напиши блаженні, покликані на весільну вечерю Агнця, і сказав мені: Це правдиві Божі слова, і впав до його ніг, щоб вклонитися йому. Та він каже мені: Гляди, не роби цього, я співраб, твій та твоїх братів. Які мають свідчення Ісуса. Богові, вклонися, а свідчення Ісуса це дух пророцтва. І я побачив відкрите небо. І ось Білий кінь і той, хто сидить на ньому, який зветься вірний і правдивий. І Він справедливо судить і воює, очі ж його, наче полем'я вогню, а на його голові багато вінців. Він має написане ім'я якого ніхто не знає, тільки він сам. І він зодягнений в одяг, окроплений кров'ю, а його ім'я Боже Слово. А небесні війська рухались слідом за ним на білих конях, одягнені в білий, чистий вісон, і з його уст виходить гострий меч, щоб ним поражати народи. Він їх пастиме залізним жезлом і топтатиме. У виноробній давильні лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на одязі і на своєму стегні написане ім'я Цар над царями і Господь над володарями. І я побачив, що один ангел стояв на сонці і закричав гучним голосом, закликаючи до всіх птахів, які літають серед неба. Сюди! Зберіться на велику Божу вечерю! Щоби поїсти тіла царів, і тіла тисяцьких, і тіла сильних, і тіла коней, і тих, хто на них сидить, і тіла всіх вільних, і рабів, і малих, і великих. І звір був схоплений, а з ним леже пророк, який чинив перед ним ознаки, якими ввів у оману тих, хто прийняв знак звіра і вклоняється його образові. Вони обидва були вкинені живими. У вогняне озеро, що горить ціркою. а інші вбиті були мечем того, хто сидить на коні, що вийшов з його уст, і всі птахи наситилися їхніми тілами.